Запобігти трагедіям. Прикарпатські рятувальники застерігають людей не виходити на тонкий лід. Під час профілактичного рейду на міському озері Івано-Франківська надзвичайники нагадали містянам про небезпеку таких прогулянок, а також розповіли про правила поведінки на замерзлих водоймах.
Стараємося нагадати мешканцям нашої області, яких правил потрібно дотримуватись поблизу водойм взимку. Просто нагадати, що лід дуже тонкий, треба дуже на відстані від льоду. Таку вам дамо листівочку, де написані всі такі основні правила. Ми знаємо, що ви їх обов'язково дотримуєтеся, але для того, щоб нагадати, то просто щоб ви собі мали.
Особливо надзвичайники закликають батьків проводити профілактичні бесіди з школярами, адже безневинні дитячі розваги, кажуть, можуть завершитися трагедією. Днями такому випадку рятувальники запобігли на міському озері.
Був один випадок зранку, приблизно десь 9 година. Двоє дітей вирішили пофотографуватися на фоні криги. І один, роздягнувшись до пояса, виліз на тонку кригу. Звичайно, ми різко зреагували, і дитина не встигла відійти далі від берега, як на метр. В районі острівка, кінець острова, там лавка. І там непомітно, що вони роблять, а тільки помічають, коли вони різко спускаються до води. Ми помітили, що щось не то відбувається, а він швидко зняв з себе курточку і наблизився до краю криги.
Крига на водоймах, кажуть рятувальники, зараз надзвичайно небезпечна, адже вона дуже тонка, неміцна і не витримує маси навіть маленької дитини. Тож, нехтуючи правилами безпеки, людина може провалитися під лід і навіть загинути.
Основні правила під час перебування біля водойми – це не перевіряти кригу ногою чи кидати якісь небезпечні предмети на кригу. Так же само не залишати без нагляду дітей, не кидати патички для собачок, для тваринок, щоб бігали по кризі. Є випадки, коли є рибалки не місцеві, то ми до них хочемо звернутися і попередити, що перевіряти кригу обов'язково треба пішньою і пам'ятати, що товщина криги для одного пішохода від 7 см. На даний час крига є небезпечною, оскільки вона має товщину до 3 см.
Переходити водойми, нагадують рятувальники, варто у спеціально призначених та відведених для цього місцях. А щоб запобігти нещасним випадках, на об'єктах взимку цілодобово чергують рятувальники. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.